Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами танк. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкі степи, то прославить по всій Україні січових стрільців.
Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, ніч сьогодні така зоряна і така холодна, і так тривожно на душі, та й Скиба чогось сумує.
Вітаю тебе, друже Скибо.
Будь здоров, друже Сич.
А ти чого сидиш такий сумний? Чи, може, з дому погані вісті?
Ти знаєш, друже, дивлюсь я вдаль і бачу своє рідне село, вогники в сільських хатинах. Десь там спокійно спить моя кохана Гануся. Як хочеться її обійняти, пригорнути до серця. Тривожно за матір та батька, я так давно їх не бачив. Як хочеться до рідної хати, а я вию вовком по лісах, сплю в обнімку з автоматом. А потім думаю, але як не я, то хто?
Ти добре мислиш, брате, щоб український народ спокійно і мирно спав в своїх домівках, хто, як не ми, повинні стати до боротьби з ворогами.
Така наша доля, хлопці. А заспівайте пісню, а я дров підкину в вогнище, щоб тепліше було.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, упав в бою козак молодий, дівчина затужила, упав в бою козак молодий, дівчина затужила.
Здалеку чую рідну українську пісню. Така чарівна, ніжна мелодія, солов'їна мова. Але така вона сумна. Ой, хлопці, а хто ж ви?
Ми воїни-повстанці.
А ти хто, чарівна панна?
Я Україна, простори безмежні, правого берегу, лівобережні. Гордих синів я з любов'ю зростила, лиш берегти не змогла, відпустила. Так тривожно мені сьогодні на душі, і сльози котяться щокою, бо втрачаю найкращих синів та дочок.
Не журися, моя ненько, не УПА і наш святий обов'язок захищати тебе.
Ти неодмінно станеш могутньою, вільною та незалежною державою.
Здобудемо перемогу або поляжемо в боротьбі за неї.
Родились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою вмирати, ніж жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою вмирати, ніж жити в путах, мов німі раби. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Калини. І вітер осінній припав до крила. Герої повстанці, герої країни, для вас Україна у світі одна.
У цю осінню пору вітаємо вас на вечорі патріотичної пісні «Тернистий шлях до волі».
Уже стало доброю традицією проводити цей захід у мальовничому селі Палагічі, у селі добрих та працьовитих людей, які люблять українську пісню, у якому народилося багато патріотів, що стали до лав Української повстанської армії та з мужністю захищали свою батьківщину.
Цього року в умовах повномасштабної війни український народ відзначає 80-ту річницю створення Української повстанської армії, першої збройної сили, яка в період Другої світової війни стала на захист гнобленого і тероризованого українського населення і вела кількалітню завзяту боротьбу проти німецьких та московських окупантів.
Ряди Української повстанської армії поповнювали люди з усіх земель України, з різних суспільних верств, професій та політичних переконань. Їх єднала одна ідея – гаряча любов до України.
Про любов українців до своєї неньки України складали легенди, писали вірші та оспівували в піснях.
Україно, тихо вимовляю ім'я Твоє, стражденна моя, низько схиляю голову перед долею Твоєю, стаю на коліна біля могил Твоїх. Україно, чи є ще десь на планеті така змучена земля? А скільки крові і сліз пролито, що вже нікуди впасти, ані кровинці, ані сльозинці.
Зацвів дитинства сад барвінком і любистком, пішов на фронт солдат, упав під обеліском, а мати сина жде і виглядає з полі, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи, а мати сина жде і виглядає в полі, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи. Вона із ним у снах збирають білі квіти, серед моря молодий, не з бронзи, не відмити, а мати сина жде і виглядає в полі, а син не Не йде, не прийде вже ніколи, а мати сина жде і виглядає в полі, а син не йде, не йде, не прийде вже ніколи.
Козацькі, стрілецькі, повстанські та патріотичні пісні – все це гіркі непозбирані перли, що народжувалися у душах нашого народу, символізуючи страшну історичну правду. Немає трагічнішої долі, ніж та, яка відображена у цих піснях. І немає героїчнішого духу, який пульсує і вирує в українській пісні. Ці пісні здатні підіймати бойовий дух воїнів та гартувати їх, а українські дівчата здатні піснею розвеселяти народ.
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горенька на землі. Прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горенька на землі. А ми, дівчата з України, співаєм наче солов'ї. А ми, дівчата з України, у соловейки рідної землі.
Україна. В одному цьому слові і для нас, і навіть для чужинців бринить музика смутку і жалю. Це країна трагедій і краси, де найбільше люблять волю і де найменше знали її. Країна гарячої любові до народу та чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби. Шлях нашої країни позначений високими степовими могилами.
Сьогодні знову перед нами відкриваються трагічні сторінки становлення нашої держави. Знову минуле повертається до нас та стає уже теперішнім. Із уст кожного українця чути: війна, війна, війна.
Війна справжня, реальна, на полі бою, де гинуть славні дочки та сини.
Хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто нікого не вбивав. Не та ми нація, щоб прагнути війни, не ті ми люди, щоб чуже хотіти. Ми просимо в Бога миру і тишини, і щоб раділи сонцю діти.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, ігри не можна грати, там, де йде війна, не можна квіти збирати, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти. Милі дорослі, зупиніть війну. Ми, діти, хочемо жити.
Боже милий, збережи народ, захисти від смерті батьківщину. Просить тебе кожен патріот, бо душа болить за Україну.
Святий Боже, прошу, не мовчи і помилуй нашу батьківщину. Україну рідну збережи, захисти, немов свою дитину.
І знов підіймаю до синього неба я очі свої. І Тільки в молитві знаходжу я втіху на грішній землі. Коли відчуваю тягар і каміння на дорозі моїй, тоді я знаходжу підтримку й спасіння в молитві простій. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса, де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа.
З давніх давен наша багата прабатьківська земля приваблювала чужинців, як і силою, і лукавством, і підступом прагнули заволодіти Україною, уярмити наш волелюбний народ, посіяти між нас ворожнечу, спотворити історію, принизити і знищити материнську мову, самобутню культуру і традиції. Але живуча душа нашого народу відроджувалась, і з покоління в покоління славні сини та дочки знову і знову розривали кайдани та піднімали Україну з колін. В материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала й Господа питає.
За що така кара? Синів бито в чистім полі, могили як рани. Знову хочуть моїй волі одягти кайдани. Ось калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала? Перед ляхом боронила пресвятую віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати. Скільки іще сльози лити і дітей ховати?
Ой, не плачте, моя ненько, що син героєм став. Я за Україну голову поклав. Я за тебе, моя мамо, за свій рідний край, щоб не пішов на нашу землю москаль.
Тече в річках вода, а в ній московська кров. Москалів ви били, ми б'ємо їх знов.
Десь о 5-й ранку в лютому розпочалася війна. Цьому лютому незабутому вся Вкраїна натягнулась, мов струна. І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, в повітрі, на морі Україна нищить ворогів, рідні землі, українські зорі, були й будуть тут споконвіків. Ворогам не буде спокою на українській цій землі. Буде відповідь жорстокою в кожнім місті і селі. Україна вся піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі.
Слава Україні!
З прекрасним святом, Днем захисників, захисниць, Днем Української повстанської армії, Днем козацтва. Хочу побажати всім нашим воїнам повертатися живими, неушкодженими. І велика шана і низький уклін тим сім'ям, які не дочекалися своїх, але ми про них пам'ятаємо і молимося за їхні душі. Вітаю всіх і передаю естафету народному артисту.